Розігрівати цілу духовку – це досить енерговитратно, і іноді здається, що використовувати всю цю потужність для однієї страви, будь то міні-піца або невелика свиняча вирізка, це марнотратно. Але, як знає кожен, хто хоч раз користувався духовкою, вона залишається гарячою навіть після виключення, таке ось диво термодинаміки. То чому б не використати це тепло з користю? Як оживити черствий хліб за допомогою води і швидкого підігріву? Припустимо, ви купили або спекли чудовий багет до вечері, але все ваше масло, на жаль, крижане і тверде. Поставте масло в невеликій ємності на теплу духовку і дайте йому трохи пом'якшити, поки ви накриваєте стіл. Швидкість розм'якшення залежить від того, наскільки гарячою була духовка, так що орієнтуйтеся по ситуації. Якщо хліб трохи зачерствів, не переживайте, залишкове тепло можна використовувати, щоб освіжити його. Просто злегка змочіть кірку водою і потримайте в теплій духовці. Якщо минуло багато часу і духовка майже охолола, останні градуси тепла стануть в нагоді, щоб довести сир до кімнатної температури перед подачею. Сир кімнатної температури набагато смачніше холодного. Також можна використовувати злегка теплу духовку для вистоювання тіста, але тільки після того, як вона досить охолоне. Потрібна температура приблизно від двадцяти трьох до тридцяти п'яти градусів, а не спека. Особисто мені тепла духовка особливо допомагає вранці. Я часто залишаю в ній бекон після виключення, щоб він не остигав, і підкладаю туди ж тости, щоб вони залишалися хрусткими, поки готуються яйця. Я завжди смажу яйця в останню чергу, вони готуються швидко і повинні подаватися відразу з плити. А якщо духовка не була занадто розпечена, в ній можна навіть підігріти тарілки. Адже немає нічого гіршого, ніж гаряче яйце на холодній тарілці.